Ниточка, яка йде з клубочка, це наша робоча ниточка, і вона знаходиться завжди позаду нашого в'язання. Тепер показую вам, як робити петельку лицьову. Наша ниточка робоча позаду. Ми просуваємо задню петельку в передню. Далі по візерунку нашому у нас іде виворітна. Ми беремо, перекидаємо ниточку робочу наперед і просовуємо її в ниточку з наших петельок відрахованих. Давайте ще раз. Ми беремо робочу нашу ниточку і просуваємо отак через петельку. Виворітна. Це ми беремо робочу ниточку, перекидаємо наперед, відрахована наша петелька позаду і просуваємо назад. Лицьова петелька вперед, виворітна петелька назад.